Більша частина населення Львова – греко-католики або ж православні християни. У місті понад тридцять релігійних споруд. Здебільшого це собори, костели і церкви. Є також синагога, проте жодної мечеті у місті поки немає, хоча потреба у ній зростає. За останні півтора роки кількість кримських татар у Львові збільшилась до двох тисяч. За їх словами, львів'яни зустріли їх приязно і жодних конфліктів на релігійному ґрунті не було.
Во Львове, чтобы вы понимали, очень сильная религиозная идентичность. Львовяне говорят: мы верим в Бога, вы верите в Бога, то мы здесь не видим никакой проблемы. Наоборот, мы видим проблему в тех, кто не верит в Бога.
Алім Алієв живе у Львові вже сім років. Коли Росія анексувала Крим, створив громадську ініціативу «КримСОС», яка допомагає переселенцям адаптуватись до нової реальності. Сам Алім також родом із Криму, хоча не був на батьківщині вже два роки.
Сейчас я понимаю, что такое, когда у тебя, наверное, отобрали самое дорогое, у тебя отобрали твою родину, у тебя отобрали возможность поехать домой, просто посидеть там со своей бабушкой, увидеть своих родственников.
Зануритись у кримську атмосферу Алім приходить у нещодавно відкриту кав'ярню «Бахчисарай», де роблять справжню кримсько-татарську каву і пропонують східні солодощі. Власник також переселенець із Криму. Офіціантка – львів'янка Аня, а адміністратор – студент Ленур Абібулаєв, один з найперших переселенців. Ленур визнає, що на чужині почав більше цінувати рідну культуру.
У меня просто мечеть была в Крыму через дорогу буквально, и я в нее не ходил так часто. Когда сюда приехал, начал на пятничную молитву, ну, каждую неделю ходить.
Функцію мечеті виконує будівля Ісламського культурного центру. Молитовний будинок в одному зі спальних районів міста може вміщувати до двохсот п'ятдесяти парафіян. Дотримуватися канонів ісламу допомагає львівським мусульманам і ресторан «Крим», де подають лише халяль їжу, жодної свинини і алкоголю.
Ну, единственное кафе, где я могу прийти и нормальное мясное что-то покушать. Мы не можем в различных кафе, везде, где попало, кушать мясную еду. Вот. А здесь, соответственно, по мусульманским правилам порезано все мясо.
Директор ресторану Руслан Аблямітов – ортодоксальний мусульманин. Вважає саме іслам основою кримськотатарської культури і вбачає свою місію у збереженні мусульманських традицій навіть тут, на заході України.
Если мы ассимилируем в нашей основе, тогда мы перестанем существовать просто. Да? Поэтому если э, э, парню или девушке, которые достигли зрелости, наша религия предписала молиться пять раз, совершать намаз, мы непременно должны это делать, без никаких уступок. Если наша религия запрещает употребление э, недозволенных напитков и продуктов, то мы непременно должны от этого отстраняться, несмотря на то, как смотрит на нас окружающее общество.
Нещодавно сесія міської ради Львова виділила землю під розширення мусульманського кладовища. Кримські татари сподіваються, що це перший крок з боку місцевої влади у бік підтримки ісламської культури, яка стане ще однією фарбою у колоритній картині Львова, де можна зустріти представників таких різних релігійних конфесій.